Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами сьогодні продовжуємо пригадувати знання про звуки та букви. Підготуйте свої ручки, олівці, лінійки та зошити з української мови. Сьогоднішня наша тема – правильно записую слова із сумнівними приголосними звуками. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Відгадайте мовні загадки родзинки, правильно вимовляючи слова. З Б у лісі виростаю. Що це? Гриб. Правильно. З П хворобу називаю. А це що? Гриб. Молодці. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо подорож до міста Лева, а також навчимося правильно записувати слова із сумнівними приголосними звуками. Зробіть гімнастику для очей. Молодці! Відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, якщо це не нова сторінка, та записуємо одинадцяте вересня, класна робота. Та пропишіть, будь ласка, ем, каліграфічну хвилинку, поставивши на паузу. Читалочка дізналась, що в українській мові є слова, у яких дзвінки приголосні перед глухими вимовляються як парні глухі. Давайте прочитаємо ці слова в першій колонці. Нігті, кіхті, легкий, вогкий. Прочитайте, будь ласка, першу колонку самостійно. Так само ми вимовляємо. Давайте з вами перевіримо. Ніготь. Повторюємо за мною після кожного мого читання.
Пишемо ми як? Нігті. Бачите чередування букв Х і Г? Тобто пишемо ми і говоримо як? Однаково чи по-різному? Трішки по-різному, тому що він е, стає не таким дзвінким, а тобто глухим. Нігті ми пишемо, а вимовляємо нігті. Кіготь. І пишемо кігті. Читаємо за мною. Легенький, легкий, вогий, вологий, вогкий. Тобто при вимові вони стають глухими. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно, як само ми пишемо ці слова. Давайте тепер перевіримо себе за правилом. Щоб правильно написати слово із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після цього приголосного звука стояв голосний звук. Наприклад, мигтить змінюємо на так, щоб стояв голосний звук після цього звука, миготить. І таким чином перевіряємо, який саме приголосний звук потрібно писати. Прочитайте правило самостійно та запам'ятайте. Тепер пропоную записати слова із третьої колонки в рядочок. Саме слова нігті, кігті, легкий та вогкий. Після того, як ви запишете ці слова, потрібно буде підкреслити вставлені букви і скласти речення із словом вогкий та записати. Я склала таке речення. У ванній кімнаті висів вогкий рушник. Ви можете скласти інше речення та записати своє. Або можете скласти своє речення, але записати те, яке подано на екрані. Зразок запису перед вами. Будь ласка, ставимо на паузу та записуємо. І не забудьте, будь ласка, про те, що після того, як ви записали, вам потрібно підкреслити у виписаних словах букви, які ми вставляли олівцем.
Тепер пропоную вам прочитати інформацію від родзинки. Прослухайте її спочатку самостійно. У Львові є незвичне кафе. Там можна не тільки смачно поїсти, а й побавитися із тваринками. Назва цих тваринок захована в загадці. Відгадай її. Будь ласка, зараз самостійно прочитайте текст до виділеного синім кольором тексту, тобто до загадки, поставивши на паузу. Тепер послухайте уважно. Прочитайте, будь ласка, загадку самостійно, спробуйте вставити пропущені букви. Давайте тепер перевіримо. Лапки м'якенькі, кігтики гостренькі, легку ходу має, муркоче, як дрімає. Чи правильно ви вставили букви, скажіть, будь ласка. Тепер скажіть, про кого ця загадка? Про котика, молодці. Тепер ваше завдання списати загадку з нового рядочку, записуємо з абзацу, не забуваючи про розділові знаки, які стоять у реченнях. Працюємо. Тепер пропоную вам переглянути відео про кафе з котами у Львові.
Cats, cats. Cats, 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 cats. Cats, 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 cats. With a dancing beat. Cats, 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 cats. We love to hear. Cats, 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 cats. With a dancing beat. Cats, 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 cats. We love to hear. Cats, cats, cats. Cats, cats, cats. Cats, cats, cats. Cats, cats, cats. Cats, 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 cats. With a dancing beat. Cats, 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 cats. We love to hear. Cats, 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 cats. With a dancing beat. Cats, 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 cats. We love to hear. We love to hear.
We love to live here. We love to live here.
Кет кафе. Тут живуть коти.
Ось таке цікаве кафе, у якому можна зустріти котиків. А тепер хочу з вами виконати завдання від гаджика. Він знайшов інформацію в інтернеті. Давайте її прочитаємо. В українській мові є слова, у яких глухі приголосні вимовляються як парні їм дзвінки. Пишемо просьба, а вимовляємо просьба. Пишемо боротьба, а вимовляємо боротьба. Пишемо вокзал, а вимовляємо вокзал. Прочитайте, будь ласка, самостійно цю інформацію. Запам'ятайте написання цих слів, не плутаємо з тим, як вимовляємо. Тепер пропоную виконати вправу словникові слова. Нам потрібно впізнати слова за першими літерами е, тих картинок, які будуть з'являтися. Що це? Виноград. Це овочі. Це кукурудза, правильно. Це хто? Кролик, молодці. Це хто? Акула. А це що? Лимон. Будь ласка, складіть слово з перших літер та скажіть, що це за слово? Вокзал, молодці. Запишіть це слово з нового рядочку з великої букви. Вам потрібно зараз виконати звукобуквений аналіз слова, побудувати схему слова по звукам, так? Поставити наголос, поставити рисочками склади та написати, скільки букв, звуків та складів у цьому слові, поставивши на паузу, потім перевіряємо. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви поставили наголос, склади, звукобуквений аналіз слів. Якщо є якась помилочка, виправляємо. Розкажіть, будь ласка, про результати власних навчальних досягнень, починаючи речення своє такими словами. Я розпізнаю, або я знаю, я розумію, або я можу пояснити і так далі. Оберіть саме той початок речення, який вам підходить, та розкажіть про свої навчальні досягнення з української мови.
Вашим домашнім завданням сьогодні буде на сторінці тринадцятій вправа восьма. Вам потрібно буде записати слова, вставивши пропущені букви, та правильно їх прочитати. А також правильно записати, це також немало важливо. Давайте розберемо ці слова. У вас є слова зуби, сусіди, ніготь, легенький, хлібина, сади. Потрібно до цих слів зробити пари, вставивши правильні букви. Зуби. Яку букву в слові зуб ви вставите? Б чи П? Зуб. Зубки. Яку букву Б чи П? Зубки, правильно, Б. Сусіди. Сусід чи сусід? Сусід. Молодці. Сусідка чи сусідка? Сусідка. Ніготь чи ніготь? Ніготь. Отже, нігті. Нігтики чи нігтики? Нігтики. Легко чи легко? Легко. Легкий чи легкий? Легкий пишемо, а легкий чуємо та вимовляємо. Хліб чи хліб? Хліб. Молодці. Хлібчик чи хлібчик? Хлібчики. Молодці. І останнє. Сад чи сад? Сад. Садки чи садки? Садки. Молодці. Ось так вам потрібно буде пари слів цих і записати. Тобто ви записуєте одинадцяте вересня, домашня робота і записуєте вправа номер вісім. І після цього пишете зуби, тире, зуб, кома, зубки, крапка. Потім наступне слово та його пари. І так з усіма словами, які утворили. Я на цьому завершую урок з української мови і пояснення домашнього завдання. Бажаю вам успіхів у його виконанні. До нових зустрічей!